Моє шанування, друзі, в січні місяці кожного року припадають роковини важливої історичної події, що сталася 22 січня 1919 року, а саме проголошення злуки українських земель. Україна над Дніпром жила вже фактично від березня місяця 1917 року самостійним життям, хоча щойно 22 січня 1918 року проголосила Четвертий універсал свою повну незалежність. А Західноукраїнська Народна Республіка, в якої склад номінально входило, крім Галичини, також Буковина, Закарпаття, отже всі українські землі колишньої Австро-Угорщини, існувала від 1 листопада 1918 року. Існування двох самостійних українських держав поруч себе було неприродне та й виходило обидвом республікам на шкоду. Також і в міжнародній політиці. Такий стан не міг довго тривати, і тому уряди обидвох республік вирішили об'єднати обидві держави в одну. Наближався Великий Всеукраїнський з'їзд, Трудовий конгрес у Києві, який скликано на 22 січня 1919 року. На цей конгрес, що мав стати наче перед парламентом України, вислала і Галичина своїх 65 делегатів. І на цьому конгресі вирішили проголосити злуку. Вже 3 січня Українська Національна Рада в Станіславі, Івано-Франківськ сьогодні, ухвалила окремий закон про приєднання Західної України з матірним пнем українського народу і рішила, що делегати Галичини мають вручити уряду УНР Республіки в Києві відповідні грамоти про це з'єднання. Так і сталося. Дня 22 січня при великому здвизі народу і війська на Софійській площі в Києві при яві представників чужих держав галицькі делегати обмінялися з верховною владою України грамотами, що підтверджували з'єднання, а уряд директорії оповістив це з'єднання окремим універсалом того змісту. В імені Української Народної Республіки проголошує директорія всьому українському народу велику подію в історії нашої української землі.
Дня 3 січня 1919 року в місті Станіславові Українська Національна Рада Західноукраїнської Народної Республіки як представниця волі всіх українців бувшої Австро-Угорщини і як найвищий її законодавчий орган святочно проголосила з'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Придніпрянською Народною Республікою в одну суверенну народну республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок наших західних братів, Директорія Української Народної Республіки рішила прийняти до відома це з'єднання і ввести його в життя згідно з умовами, які означено в рішеннях Української Народної Ради з дня 3 січня 1919 року. Віднині зливаються в одно віками відділені одна від другої частини України Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Сповнилася відвічна мрія, для яких жили і за які вмирали найліпші сини України. Віднині є тільки одна независима Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, независимої української держави на добро і щастя українського народу. Підписали цей універсал голова Директорії Володимир Винниченко та члени Директорії Опанас Андрієвський, Симон Петлюра, Федір Швець і Андрій Макаренко. Вслід за проголошенням акту злуки мало піти практичне переведення з'єднання в життя, природно мало прийти до утворення одного спільного уряду, військового командування, заграничного представництва та інших справ, що, очевидячки, вийшло б тільки на користь загальній справі, перш усього молодій українській державі. На жаль, дальші події покотилися таким швидким і трагічним для України перебігом, що практичне переведення з'єднання народу і держави не було можливим, хіба за винятком того, що обидві українські армії були деякий час, коли українська Галицька армія перейшла за Збруч, під спільним командуванням штабу головного отамана Симона Петлюри. Ось така важлива подія, друзі. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.